Роман Петрович Безсмертний, український політик і дипломат, вже е, чекає. Е, даруйте, пане Романе, що довелось трішки е, затримати. Багато справді новин. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Доброго вечора. Як, як не дивно, ну мені видається, знаєте, багато дуже конкретики от за, за результатами цього саміту, хоча видавалося, що нічого там такого особливого ми і не почуємо. Але все ж таки я хотів би, оскільки ну, ще там дозавершуються якісь зустрічі, заяви лунають, то, можливо, пане Романе, давайте все ж таки почнемо з узагальненого такого вашого враження від сьогоднішнього е, дня. Е, в класичній формулі плюси, мінуси, підводне каміння для нас.
Ну, перше, що важливо зазначити, те, що сім'я НАТО збереглася. І це дуже важливо і для нинішнього дня, і перспектив. Друге, це те, що збережено дуже тісні взаємовідносини між НАТО і Україною, і НАТО Європейським Союзом. Мабуть, всі помітили те, що на заходах були постійно присутні генеральний секретар НАТО, голова Європейської Ради і президент Єврокомісії. Це дуже важливо. Тобто це є якби НАТО головна діюча персона, а Європейський Союз – це той парашут, який на випадок, якщо з НАТО буде щось траплятися, він свого роду і страховка, і подушка, коли щось буде хитатися і падати. І це ще один дуже важливий підсумок цього, тому що зазвичай було як? Європейський Союз окремо, НАТО окремо. І нині ми бачимо, як паралеляться процеси програми НАТО, програми Європейського Союзу. Це ще одна надважлива річ. Тобто навколо теми європейської північноатлантичної безпеки тут об'єднані і Європа, як Європейський Союз, і НАТО, і вони діють спільно. Ще один дуже важливий підсумок. Ще надважливо те, що питання, які стосуються допомоги Україні, вони фактично по всіх складових вирішені. Залишаються якби в підвішеному стані а, прогрес в питаннях а, членства в НАТО. Mm-hmm. Однак всі чудово розуміли, що це питання не сьогоднішнього дня, і тому прийняли цю позицію як позицію, яка в розвиток іде. А вона таким чином не стала приводом для суперечок, вона залишилася в порядку денному.
Є ще одна надважлива річ, це те, що, не дивлячись на дискусію, все-таки члени НАТО прийняли позицію про п'ятивідсотковий внесок від валового національного продукту до фондів оборони і безпеки. А тут взагалі для мене було дивиною, що допомога Україні буде зараховуватися у ці п'ять відсотків. І тоді стає дуже зрозуміло, чому ці п'ять відсотків розбиті на три і п'ять і один і п'ять відсотка. Тобто, очевидно, що ті, хто планував цю позицію, вони апріорі розуміли, що а, Україна якби є членом уже НАТО. І тут виникає а, дуже цікавий висновок, що з точки зору інтегрування і в оборонно-промисловий комплекс, і в питання злагодження бойового військового по зброї, по боєприпасах, по обладнанню, це вже єдине ціле, і у нього не вистачає тільки певного воєнно-політичного, скажімо так, обґрунтування, тобто тієї надбудови як рішення про членство України в НАТО. Це дуже цікава паралель взаємовідносин Україна, Європа і Україна НАТО, як Ізраїль і Сполучені Штати Америки. Тобто це чи доведеться якось оформляти в перспективі, чи, скажімо, двері будуть відкриті повністю. Ну, тут буде в тому числі залежати від перебігу подій. Тепер, що стосується тем проблематичних. А, зверніть увагу, що а, саміт простимулював а, голоси, такі як голоси Орбана і Фіцо. А, і тут в цьому випадку навіть Трамп дистанціювався від цих голосів, що для мене є досить дивним. І це свідчить про те, що, очевидно, в позиції Орбана і в позиції Фіцо є якийсь більш вузький інтерес, а не як просто обладнання у вигляді цих двох бійців, які трощать Європейський Союз. Тут дуже важлива річ, що Європейський Союз і НАТО виступають як єдине ціле, а Орбан і Фіцо з одного боку атакують Україну, а з іншого боку атакують Європейський Союз. На це треба звернути увагу, особливу увагу, тому що це явна, скажімо, дія в плюс московському фюреру. Ну і як підсумок, Трамп почав міняти тональність розмови по відношенню до України.
І е, це дуже показова річ, що він охарактеризував двадцять чотири години як час вирішення питання, як саркастичну позицію. Тобто оце апелювання до вчорашнього дня з перенесенням його в нинішній час говорить про те, що його позиція починає трансформуватися. Бо всі чудово розуміють, що про це можна було і треба було вже навіть забутись. Але він пам'ятає про це. Тобто це означає, що актуальність теми залишається, але відбувається переоцінка ситуації.
Е, в мене просто маса питань навіть по, по тому, що ви сказали, хоча ну, ці там самі факти, так, події, заяви, я їх теж читав, але от з ваших роз'яснень, Романе Петровичу, дивіться, е, ну, починаючи, ну давайте заставимо, от про, про Трампа, так, е, пишуть, що на закритій зустрічі він заявив, що ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю, ну і е, на його думку, щось з цим треба робити, це агенція Bloomberg писала. І, і ну, кажуть, там подробиць якихось немає, але цей коментар присутніми був розцінений як позитивний знак співпраці з Україною з боку президента США. От в конкретиці, скажімо, чого можна в такому випадку, от якого, якого розвитку практичного от цієї його заяви можна чекати?
Тут важливо, що, зверніть увагу, оцінюючи ситуацію, він визнає роль позитивну, яку грає президент Зеленський, так, і називає його милим у спілкуванні. Особливість Трампа в, того, що, в тому, що він сприймає будь-яку ситуацію через людину. І не дивлячись на те, що він вважає, що ситуація не змінилась, бо він каже, що Зеленський потрапив в погану ситуацію, але він переоцінює його як людину. Це означає, що в ньому йде форматування позиції, що з ним треба працювати. Бо це є, скажімо, інструмент вирішення. Він не дивиться ні на кого як на партнера, він на більшість дивиться як на інструмент досягнення його мети. Але оця переоцінка людини – це відповідь на питання, що, оцінюючи ситуацію важкою, він все-таки розуміє, що її можна і потрібно вирішувати. І оці паралелі з е, тим, що сказав а, майбу, майбутній командуючий об'єднаними силами Алексус Гринкевич і Трамп, вони якби паралеляться. І важлива тут річ, а, ці всі згадування про Путіна.
Він... Треба, пане Романе, треба, напевно, я перепрошую дуже, що перебиваю, але, мабуть, треба нашим глядачам пояснити, що цей потенційний командувач, якщо його призначать силами НАТО в Європі, він сказав, що Україна може перемогти Росію. І це якраз йде в розріз з тим, що раніше казав Трамп, у нас нема карти і так далі.
Абсолютно правильно. Тобто всі думали, що насправді Гринкевич, він говорить про що? Про конфлікт із Трампом. Але як тепер виявилося, в них фактично суголосна позиція. Тобто вони розуміють складність, бо там, коли говорять, цитують Алексуса, то кажуть, що а, він говорить про перемогу, але ж він сказав як. Вони, коли потрапляють в складну ситуацію, вони дуже відчайдушно здатні битися, і тому вони мож, мають можливість перемогти. Mm. Отак звучить повна фраза. І тут Дональд Трамп же точно так формулює позицію, що ситуація складна, ситуація, в яку потрапив а, Зеленський, складна, але він милий і він може, з ним треба працювати. Він же так говорить. Відтак, очевидно, що в нього є, йде якесь переосмислення. І тут дуже важливо, що він при цьому говорить, я переговорю з Путіним, mm. і я йому сказав, що в мене є проблема сам, спілкування з самим Путіним, а не з Іраном. Отут це дуже важливо чути у цих речах і розуміти, що йде якась переоцінка ситуації, яка, ну, будемо бачити, бо тут дуже важливо, що буде далі. А якщо ця позиція буде зберігатися, то це означає, що можлива дуже активна співпраця між Києвом і Вашингтоном. І тут її необхідно гріти. Гріти її треба тільки пунктом про а, цю дурницю, яку ляпнув Медведєв про ядерну зброю. Тому що явно, що на неї у е, Трампа рефлексія. Не реакція, а рефлексія. Бо він раніше ніколи не реагував на висловлювання Медведєва. А тут він миттєво вкинув контрпозицію в соціальні мережі. І оцю річ, і е, нагадаю, що, власне, президент Зеленський про це сказав на е, форумі виробників зброї у Гаазі, про те, що зверніть увагу на цю позицію Кремля.
Пане Романе, ми мусимо вже, на жаль, завершувати, хоча питань ще просто маса, але я на фінал не можу у вас не спитати. Продовження чи, чи не продовжити питання, яке я вчора задавав Олегу Рибачуку, причому так напівжартома, я в нього спитав, кажу, а от чи варто Зеленському перед зустрічю Трампа думати, який костюм і які туфлі вдягнути? Е, пан Олег там щось ми з ним поговорили це, і сьогодні, ну справді, тільки так само лінивий не, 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 не показав, от як виходить Володимир Олександрович, одягнутий, власне, з голочки, як то кажуть, в піджаку, все решта. Я розумію, що це, може, не має значення, хоча, з іншого боку, ну, от, е, хотілося б все ж почути вашу думку, все одно, ну, в перекладі з дипломатичної на мову буденного спілкування, як це характеризує підготовку Зеленського до зустрічі Трампа, і чи можна вважати, що ця ставка теж, ну, додала якогось позитиву?
Пане Сергію, в цій справі все має значення. Знаєте, є прислів'я таке, що зустрічають по зовнішньому вигляду, а проважають по розуму.
Угу.
А я вам скажу, в міжнародних відносинах і зустрічають, і проважають по зовнішньому вигляду. Тому це треба завжди пам'ятати при будь-якій ситуації. Я це пояснював усім своїм студентам. Хочете досягати успіху, слідкуйте за своїм стилем і зовнішнім виглядом. Що б не було, в які б ви умови не потрапляли, це обов'язково відіграє дуже й дуже важливу роль.